Розпочалися роботи і по такому напряму, як сонячна енергетика. Львівська зона, звичайно, має трошки менші показники по інтенсивності сонячного випромінювання, ніж там Крим і Південні області, але все-таки 1000 кВт годин на квадратний метр у нас є. А ця величина більша, ніж у наших сусідів в Польщі, в Німеччині, які активно цей напрям розвивають. І сьогодні йдуть роботи різними фірмами, в тому числі членами нашої асоціації, по сонячних електростанціях. З ними трошки легше, як з вітром, бо на підготовку простіше, ну і самі роботи по будівництву, по монтажу значно простіші. І ми надіємося, що вже в слідучому році перші сонячні електростанції почнуть віддавати електроенергію в загальну мережу України. Такий дуже цікавий напрям є у нас – це біомаса, біогаз. Львівщина має досить потужні запаси біомаси. І сьогодні значна частина біомаси в лісах, на лісопереробних заводах просто не використовується, гниє і наносить серйозну екологічну шкоду. А якраз завдання, щоб ці запаси цього палива можна було використати, направити на відповідні електростанції чи котельні для виробництва теплової, електричної енергії. І це один із таких ефективних заходів по зменшенню споживання природного газу. Сьогодні відома проблема. Все-таки газ у нас ми змушені імпортувати, і ціна на нього досить висока, і якоїсь такої великої перспективи, що та ціна буде зменшуватися, немає. Тому, звичайно, пошуки альтернативи і пошуки таких технологій, які би давали можливість заміняти природні газ, це є надзвичайно перспективні. Тому ми запрошуємо вас до наших стендів, до зустрічей і готові поділитися з тим, чим ми маємо, і, можливо, і щось доброго у вас почерпнути. Вдячні ми вам за нашу зустріч. Бажаємо вам також багато енергії, здоров'я і успішного розвитку паливно-енергетичних комплексів в тих регіонах, які ви представляєте, і в цілому в нашій державі. Дякую.